Сонечки, як навести порядок в голові, якщо не знаєш, куди рухатись? Ця інформація виключно для людей мультипотенціалів, тому що, дивіться, яка штука, ви можете послухати цю інформацію, що за бред? Ну, ти про кого? Да? Це саме про людей мультипотенціалів. Ця інформація не буде доречною для звичайних нормальних людей. Виключно для людей мультипотенціалів. І так, поїхали. Дивіться. Як навести порядок у голові, якщо не знаєш, куди рухатися далі? Відчуття розгубленості – це одна з найпоширеніших причин, через які мультипотенціали не можуть знайти внутрішній спокій та порядок в своїх думках. Що з цим робити? Ось кілька перевірених порад, які допоможуть знайти тобі напрямок та повернути свій фокус, куди ти будеш рухатись. Отже, коли ти не знаєш, куди рухатись, звернися до своїх бажань та мрій. Тобто, до чого ти хочеш, що ти хочеш. Пригадайте, чого вам дуже хотілося раніше. Можливо, є щось, що давно гріє вашу душу. Ну от, до прикладу, цілий тиждень реально я просто хотіла вдягнутися і поїхати до парку. Просто поїхати в парк. Я постійно це відчуття ігнорувала, мені було настільки внутрішньо потім, через декілька днів погано, що, ну, дійсно, мене здається таке, що все, життя втратило сенс, я не знаю, куди рухатись далі. Просто повсякденно, але тим паче воно досить сильно вплинуло на мій стан. Важливо, в стані розгубленості найгірше, що ви можете для себе зробити, це бездіяльність, нічого не робити. Тобто будь-яка активність, вона зможе допомогти вам вийти з апатії, а робота з мріями і бажаннями подарує енергію, навіть ну, відкриє щось нове про себе, розумієте? Це дуже-дуже важлива штука. Як це зробити? Ну, по-перше, візьміть аркуш паперу, ручку, запишіть усе, що ви давно хотіли зробити. Або те, що ви недавно хотіли зробити. Не стримуйте себе, тому що, ну, нехай це буде, знаєте, такий хаос. От просто пишіть списком, списком, от просто потоком, да, пишіть. Знову, друзі, я говорю саме для людей мультипотенціалів. Розуміючи, яка каша в них в голові відбувається. Друге, що ми робимо? Ми обираємо мрію, яка зараз найбільше вам відкликається. Те, що прямо зараз викликає вам тепло, натхнення чи навіть легкий азарт. Я не просто так навела свій приклад з парком.
Здавалося, це так просто, легко візьми і поїдь. Да, але в мене були обставини, в яких я себе не обирала. Далі. У своїх дописах я вже писала про те, як до мрій можна застосовувати принципи управління проектами, щоб зробити їх реальними та досяжними. Це працює, і ви здивуєтесь, як швидко ваші бажання, мрії можуть стати планом. Розумієте? Мрія – це не таке, що це ефемерне. Ні, мрія – це, в принципі, скажімо, ясновидіння вашого будущого. Отже, виносьте думки на папір. У будь-якій ситуації я завжди раджу записувати думки на папері. Мультипотенціали. Мене почули? Чому? Дивіться, коли ви бачите свої цілі, задачі, мрії, думки на папері, стає дуже легко розставити пріоритети. Потім поставити сроки, дедлайни, да? Тобто для себе хоча б розставити. А коли це все у вас змішується в голові, в хаосі, ну ці навіть малесенькі думки, вони перетворюються просто на тайфун, на істерику. Ось, тому зробіть перший крок. Пам'ятайте, не варто чекати ідеального моменту чи ясності. Просто почніть свої мрії, свого бажання, а що я зараз хочу, маленької справи, будь-то будь-якої активності, ну, знаю, там, почистити зуби, випити чаю. Це вам допоможе відчути ґрунт під ногами. Я не просто так про це говорю, тому що є люди, мультипотенціали з діагнозом СДВГ, там, да з різними діагнозами. І багато хто з них першочергово, коли вона така істерика починається, до прикладу, освоїли церемонію чаювання. І поки вони годину не проведуть з цим чаюванням, не розставлять свої пріоритети, вони далі не рухаються, тому що вони розуміють, що з ними буде відбуватися далі. Здавалось би, такі прості кроки, але вони дуже-дуже дієві. Ще раз повторюсь, тільки для людей мультипотенціалів.